І так, доброго ранку вам з Філіппін, Сібу. І сьогодні вже 18 листопада. Ну, а в мене, як завжди, все супер. Ну, погодка, дивіться, яка. Ну, ще сильно рано, сонечко тільки виходить. Катрін розбудила. Блін, каже, когось веде. Кажу, почекай, давай через час, через час, тому що хочу поснідати, ну, привести себе в порядок, а потім вже хай веде. А в мене все добре. Дивіться, наготовив, 40 дні фастають. Проход, ну, пропуск, очечки, кровать наготовила, вона мені як позвонила, привів это, свій робоче місце в порядок. Все-таки ще місяць працювати. Уже по чотири подушечки, так удобніше. Десь підмостити, десь щось зробити. Все-таки ще місяць, ну вже не повний, ну місяць ще працювати. Робоче місце. Оце в мене буде робоче місце. А, і вентилятор, сюди вентилятор. Круглі сутки працює. Кондиціонер включаю тільки тоді, коли дівчат привожу, щоб остудити. Все-таки на серце нагрузка. А в мене кухонька. Ой, я забувся, почав. Давайте традиційно вдаримо яєчечка. Так. І снідать, снідать. І Катрін прийде через час. Сильно прикольно, коли ти сам йдеш і бачиш, що ти цей. А тут як это, кожен раз, <laughs> коли двері відкриваю, удивляюся, кого вона приведе. Ну що, яєчниця, яєчниця зранку, і вона мені ніколи не надаїсть. Це все нормально, три яєчка в день, нічого страшного. Ну і салатик, рибка, що, овочі. Фрукти вчора доїв, вже купляти не буду. І пішла все, стевія, сухе молочко і кава. Отакі справи. То не знаю, водичка така, великий бутиль. Пів долара, ну я її тільки на каву. А таку 2 долара я купляю пити. Ну, Філіппіни я навіть не знав. Це такий рай. Я в рай попав, я в шокі. І відказуватися, те, що Катрін веде, чи що, де я ще так за такі фінанси? Я буду все життя, буду скільки жити, бо Філіппіни мені так зайшли, це рай, це супер. Ну, а я з вами просто привітатися, щоб у вас було краще, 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 ніж у мене. І скоро Фукуок і в'єтнамочки, а поки філіппіночки. Ну все, всім пока-пока. З Філіппін, з Сібу. Пока-пока.